Вітаю! Курочки Ломан Браун 5 місяців несуть яйця з м'якою шкарлупою, ви додаєте премікс. Що таке? Дивіться, перше, на що потрібно звернути увагу. По-перше, це умови утримання. По-друге, чим ви їх годуєте. Премікс то зрозуміло, ще невідомо якої фірми. Потрібно додати їм кальцій до раціону, ракушка має бути, пісочок має бути, щоб вони порпалися, клювали, ракушку кормову зазвичай. До зерна додати крейду харчову або трикальцій фосфат бажано. Ще краще пропоїти їх вітамінами Ловітфос, там також рідкий кальцій. Взагалі, премікс на вашому місці я би зараз би прибрав з раціону. По-перше, тому що я не знаю, якої у вас фірми, а по-друге, тому як Ломан Браун — це гарна несушка, і в них яйця скоро достигають, ну можливо, не встигають просто повноцінно сформуватися. Плюс премікс їх стимулює ще на більшу яйценоскість, і просто яйця, знаєте, <laughs> як то напівфабрикат вилітає. Тому краще, ну, пробуйте прибрати або замініть премікс. Мені подобається Неопремікс в Старвет, можете подивитися, там теж дуже гарний склад. І взагалі треба збалансувати харчування. Трошки постерігайте з ними, приберіть вологі корма зараз, більше зерна, цього добавки, і подивіться, все повинно нормалізуватися. Потім, звісно, знову можете додати там, як ви там годуєте, ну просто я не знаю, які у вас умови. Ну, на мою думку, от, основні причини, коли м'яке яйце, потрібно збільшити кальцій і протеїн, щоб в них було чим нестися, щоб були сили, тому що все ж таки Ломан Браун — це гарна несушка, і в неї їй потрібна велика кількість кальцію в раціоні, і тоді все буде гаразд.